Сьогодні працюємо на вулиці Шутя, е, проводимо поточний ямковий е, ремонт. Е, Наразі тисяча шістсот тридцять вісім квадратів у нас е, будуть е, е, карти е, сплошні і сто п'ятдесят сім квадратів ямкового ремонту. Сьогодні в- вирізали, е, вирізали тисячу шістсот тридцять вісім квадратів. Наразі йдуть підготовчі ро- роботи, е, виравнюється профіль, е, в- убирається е, весь е, мусор, е, підготовлюють е, до завтрашнього асфальту. Плануємо завтра все це е, асфальтом накривати. Наразі планується, м, наскільки мені відомо, ще по місту вулиць вісім дев'ять. У нас зараз задійствована е, велика фреза, е, два е, міні-екскаватора і е, автогрейдер. Е, Наразі ще привезли кат- каток, щоб якісь там ямки там е, закатати.